Хотілося подякувати всім організаторам, що все-таки вони, не дивлячись на цей складний час, зібралися, зорганізували людей. І в цілому це позитив є. Люди обмінюються інформацією, а той, хто володіє інформацією, той володіє світом.
Скорочення виробництва у Європейському Союзі, також проблеми з виробництвом у, в Аргентині та Північній Америці, звичайно, сприятимуть росту цін на кукурудзу. Ми прогнозуємо, що буде відчуватися певний дефіцит імпортного насіння. Рекомендуємо аграріям звертати увагу саме на гібриди, які найкраще віддають вологу в певній області.
Ми не зупиняємося, ми рухаємося, і компанія F M C також з усіма українцями рухається. Е, Фермери, вони визначаються, що для них е, найбільш актуально, як е, зробити е, найбільш раціональний вибір е, систем е, технологій е, захисту кожної культури. Працюємо всі разом, закликаю всіх е, працювати гарно для того, щоб е, розвивалася економіка України.
Ми забезпечуємо повний сегмент мінерального живлення для всіх сільськогосподарських культур, підтримуємо в загальному продовольчу безпеку нашої країни. Саме комплексний підхід продуктів від нашої компанії забезпечить сталий урожай.
Ми привезли техніку, яка би могла е, знівелірувати е, або допомогти клієнтам е, раціональніше вносити як е, засоби захисту рослин, так само і добриво. Техніка, вона дозволяє якісно посіяти, е, якісно оприскати і е, якісно внести е, живлення. Е, Ми надіємося, що ці рішення, які ми запропонували, вони дозволять бути е, підприємствам більш ефективнішими, е, знівелірувати в якійсь мірі людський фактор і отримати кращі результати в майбутньому.
Мені проведений захід сподобався, адже для себе ми беремо не тільки практичні навики, а ще потрібно і теорії. Тут якраз і була теорія.
Подобаються такі е, дні поля, конференції. Все дуже сподобалося, багато інформації прийняв для себе нової. Ну, є над чим подумати.